Тому ж справа, що ніякого відношення до них він не має. Вони сидять в теплі, в добре захищених приміщеннях. І,
Так а чому тоді політики приймають рішення? Чому політики приймають рішення, а відповідальність має бути наших військових? Чекайте.
ну, тому що
Якщо ви приймаєте рішення послати війська туди, куди, можливо, їх посилати поки що не треба, бо ми не маємо сили засобів тут захистити, то виникають запитання, а хто за це рішення має відповідати?
в тому ж справа, що Зеленський розуміє, що єдине, що його сьогодні рятує, це більш-менш високий його рейтинг, да, і рівень довіри до нього суспільства. І для того, щоб в нього не було конкурентів в цьому рейтингу, тому що згідно останніми опитуваннями, хоч там і того самого Залужного начебто зменшився рівень його підтримки, але все рівно він з великим відривом в другому турі перемагає Зеленського в випадку президентських виборів. Ну і взагалі довіра сьогодні до саме армії вища, ніж будь-для кого іншого державного органу. І це, відповідно, дратує Зеленського, тому він нічого не робить для того, щоб взяти на себе якусь відповідальність там за хоча б за ту ж саму мобілізацію, яка є в першу чергу його ланкою відповідальності, не керування бойовими діями безпосередньо на фронті, да, а ось мобілізаційна готовність і захист всіх аспектів нашої, посилення всіх аспектів нашої оборони. А в нас же відбувалося навпаки, все, що, ну, в першу чергу спадає на думку, коли ми розмірковуємо, що треба було б зробити, припустимо, умовним там нашим агентам тут всередині України. А як відомо, цей генерал Бесєда, який зараз бере участь в цих перемовинах, ну, брав участь в Ер-Ріяді, він же 15 років був якраз відповідальним за це п'яте управління, яке координувало діяльність цієї ворожої агентури на теренах України. Так от, якщо поставити собі завдання та проаналізувати, що в першу чергу мали зробити тут ворожі агенти для того, щоб підірвати обороноздатність нашої держави, що скоротити армію. Зроблено з 250, скоротили номінально на 40, а реально на 80 тисяч, тому що тих, хто не підписував контракти за 3 роки президентства Зеленського перші, їх якраз накопичилось для того, що на достатню кількість, для того, щоб довести кількість особового складу до 160 тисяч замість 250, які були на день прийняття присяги Зеленським. Що треба наступне зробити? На найбільш в небезпечних напрямках відвести війська, і це і було зроблено. Замість 4 бригад на кримських перешийках лишилося не пів батальйону, і те недокомплектовано навіть на На свою там половину. Потім хто відвів, хто розформував танкову бригаду, яка захищала нас на білоруському кордоні, хто відвів бригаду Нацгвардії, яка захищала Гостомельський аеропорт. Ну, що треба ще було? Ну, стратегічні, скоротити наші стратегічні напрямки нашої протидії, розформували Академію зовнішньої розвідки. Тобто, нагадаю, згідно концепції гібридної війни, 3/4 всіх сил і засобів Російська Федерація виділяє не на озброєння і на підготовку особового складу, а на психологічну інформаційну обробку як власного населення, так і населення країн супротивника. І в них на це працюють, ну, величезні машини, скоординована діяльність десятків державних органів. А в нас єдиний орган, який протистояв цьому, і його реально, його розформували. Хто в нас лишився? Ну, це все рівно, що вийти замість, ну, я нещодавно там в ефірі був канадійського одного блогера, кажу, ну, от вас хокей національна гра, да? Уявіть собі, що росіян грають <clears throat> професіонали, там Грецький, Овечкін, там кращі бомбардири з клюшками і в ковзанах. А ви вийшли замість там, ну, чотирьох п'ятірок, вийшли один, і то без ковзанів і без клюшки. Як ви будете давати спротив цій агресії? Ну, в нас аеророзвідку скоротили, в нас авіацію, яка для нас була разом з ракетними військами головним фактором стримання російської агресії. Так от, ракетні програми...
А навіщо? Вони ж збиралися домовитися посередині, подивитися в очі. Це ж, а як що з Росією? Мене ж там всі знають, хто там піде проти нас. Ось як вони розповідали і заспокоювали населення.
Ну, тут в мене в телефоні досі тут листування з нашими льотчиками. Я завжди казав, що еліта нації була і є, і буде в авіації. Багато в мене було спільних там заходів, проєктів в першу чергу з цивільною авіацією, ну і з військовою теж. Ось вони мені писали якраз з того аеродрому, за який зараз судять полковника Червінського, <laughs> да, що в них в 19-му році було 160 осіб, ну, особового складу, льотного складу на цьому аеропорті, в аеродромі, а в 22-му році лишилося 80. Ну, в половину скоротили кількість льотчиків і, ну, техніків, які обслуговували ці літаки. Ну, <laughs> а я, головне ж, це все ж таки зупинка ракетних програм. Це був головний фактор стримування. Ми мали всі ці російські колони, які висувалися, розстріляти в перші ж години, якщо не в перші хвилини російського наступу. Да, мали бути, як це було за планом Пашинського і Турчинова, і Порошенка, мати дивізіони і Нептунів, і Грім-2, той самий Сапсан, і Вільха, які, ну, на відстань до там 500 кілометрів вражали російські цілі, але ж нічого це нас не було, тому що були одразу ж після оманського цього вояжу Зеленського проведено засідання Ради національної безпеки і оборони, по якому були зупинені всі ці програми. Ну, вірніше, там формулювання яке було, що це <clears throat> актуалізація термінів виконання ракетних програм, згідно який термін виконання переносився з 21 на 31 рік. Ну, це 24 чи 31. Ну, от ми закінчився вже 24-й, але в нас такої кількості тих самих там грім, Нептунів, Сапсани, Вільхи не з'явилося. Тобто, хоча, ну, начебто, після того, як почалась повномасштабна російська агресія, було зрозуміло, що це був головний прорахунок, треба було надолужувати це. А де наші ракети? Зеленський тільки переповідає, що там рута якась має летіти, да, що тепер, ну, цей довгий Нептун, ну, начебто довгий Нептун,
І довгий дрон на 3000 кілометрів.
ну, начебто вже там були два прецеденти використання цього довгого Нептуна.
Угу.
Але це ж відбулося тільки в 25-му році вже. А в нас могли, згідно плану Турчинова-Пашинського, це мало відбутися, такі дивізіони були мали сформовані до кінця 21-го року. Ну, так само Богдана, яку потім зараз почали там авральними темпами виробляти за допомогою наших західних партнерів. Але теж вона мала зупинити російський наступ, тому що вона якраз для цього і проєктувалася. А її там почали критикувати. Ну, деякі фахівці стверджували, що вона взагалі там сира, не готова, але, ну, хоча б сира, але саме ця Богдана вражала російські цілі. Ну, те, що перша її там, як вона називалась, опитна версія, вона допомагала нам вражати стратегічні російські цілі, хоча була в єдиному там екземплярі зберіглася. Ну, тобто, на жаль, все, що треба було зробити ворожій агентурі тут в Україні для того, щоб знешкодити, для того, щоб знекровити нашу оборону і її підірвати, все і було зроблено. Тому, ну, настільки очевидно сьогодні, що ми продовжуємо довіряти тим самим людям, які вже призвели до страшних втрат, до страшних, ну, трагедій. Я Нагадую ці страшні цифри, що в нас 8 мільйонів вже сьогодні біженців українських, і ця кількість з них, на жаль, збільшується. От за останні там 2 місяці ще там 26 зареєструвалося, тільки офіційно зареєструвалося в країнах Євросоюзу. Тобто 8 мільйонів біженців, 6 мільйонів переміщених осіб всередині України і 6 мільйонів на окупованих територіях. 8, 6, 6, 20 мільйонів поламаних доль. І ці люди продовжують вважати, що себе ефективними менеджерами. Це Зеленський заявив, що за що я поважаю Єрмака за результативність. Яку результативність? Де? Він відповідав за цей російський напрямок наших перемовин, і він же все зірвав. Ну, вони не тільки операцію по вагнерівцям зірвали, вони ж і інші наші зупинили розвідувальні операції, які мали, ну, дуже дошкульний такий ефект для росіян. У нас за часів того самого полковника Червінського, якого потім відсторонили та ще й засудили тепер, судять тепер по вигаданим абсолютно кримінальним справам. То в нас щомісяця були вражені російські, ну, чи колаборанти, чи російські діячі, яких треба було в першу чергу знищувати, як той самий полковник Захарченко, там Гіві, Моторола, а потім це все з приходом Зеленського все це припинилось. Їх відсторонювали, цих розвідників, і порушували проти них кримінальні справи. Ну, тобто людина, яка провалила все, за що вона бралася, цей Єрмак. Ну і сьогодні він знову ж таки відповідає на цьому переговорному треку з американцями. Тобто, з іншого боку, там теж людина, яка не є досвідченим політиком, дипломатом, цей Стів Віткофф, він, як відомо, забудовник. Ну, в нього дійсно були там масштабні великі проекти, він був успішним забудовником. А чим може похвастатись наш ларьочник Єрмак, що він був головою асоціації київських мафій, да, що він ларьки тут розвивав. Які його досягнення і яка його результативність, за яку його так цінує Зеленський, що він підписував там оці абсолютно пустопорожні угоди, де скільки там 27 країн їх підписали, навіть Ліхтенштейн, там якого там армія складається з 400 осіб. <laughs> Але що вони сьогодні нам дають, ці угоди? Це ж абсолютно пустопорожні папірці, які нічого реально нам ніяк не допомагають. Більше того, ми знизили рівень нашої підтримки з 143 країн, які 3 роки тому під час засідань Генеральної асамблеї, під час Засідань Ради безпеки України 143 країни підтримували резолюцію, яка вимагала повне, беззастережне і негайне виведення російських військ. І до чого ми скотилися, що на цьому останньому так званому пафосному цьому саміті мира в Швейцарії підтримало аж 60 країн з 80, які були присутні. І ще поки дехто ще й відкликав потім свої ці підписи. Ну, тобто 143 спустилися до 60. Ну і можна після цього називати цих персонажів ефективними менеджерами. Ну, це просто якась споплюжена абсолютно картина, яку, на жаль, продовжують там нав'язувати українському суспільству. Тобто є досвідчені дипломати, які, ну, там настільки колишніх міністрів закордонних справ, які могли б зараз підсилити нашу ланку дипломатичну, там 6 чоловік.
Ну, бачите, їм не потрібно, ніхто не потрібен. Судячи з того, що склад цих делегацій незмінний і постійно, скажімо, одна-дві людини, ну, Зеленського це влаштовує. Дійсно, а який результат? Що ж ви добилися? От в кінці, що ви добилися? Минулий рік ці плани будувалися, наполеонівські плани по миру, по примусу Росії до миру. Так тепер вас примушують, а не Росію примушують. Вас примушують. Тому що ви, скоріше за все, не думали наперед. А навіщо їм стратегічно мислити? У них немає часу мислити стратегічно.
Ну, сам Зеленський казав, да, що немає в нього спроможності, да, мислити стратегічно. Ну, це, знаєш, от зараз кажуть, що треба перейменувати цей ефект Даннінга-Крюгера в ефект Єрмака Зеленського. Тому що люди неадеквати не розуміють, що вони неадеквати, тому що вони неадеквати. То люди не можуть зробити елементарних висновків своєї діяльності. Ну і от перші результати цих перемовин, вони ж показують, що росіяни потихеньку добиваються своїх цілей, на те, що їм потрібно, вони і вносять в порядок денний, і вони зараз начебто вже на шляху до виконання їхніх вимог. Тобто їм треба було в першу чергу обезпечити від українських ракет свої енергетичні об'єкти, щоб ви не обстрілювали НПЗ і бази зберігання пального. Ну так і про це йдеться, що тепер ми саме на це погоджуємось. Хоча для нас сьогодні, після закінчення опалювального сезону, вже не є таким критичним питання наших енергетичних об'єктів. Це критично для росіян і для них критично і їхня сільськогосподарська продукція, щоб вона постачалася на західні ринки, зокрема і та продукція, яку вони зараз грабують на окупованих територіях України. Там же мільйони тонн Українського збіжжя вони тепер зможуть безперешкодно переправляти, якщо дійсно буде діяти ця мирна угода в Чорному морі. І більше того, вони ще й намагаються повернути собі контроль над цими судами, які будуть перетинати там Босфор разом з американцями чи з турками, я не зрозумів, да, щоб перевіряти, чи не використовуються торгові суда для того, щоб перепостачати зброю. <laughs> Тобто мало того, що вони безперешкодно свої суда збираються пропускати через Босфор і таким чином налагодити ну, не тільки транспортування збіжжя, що і для них теж не менш важливо, це фосфати, ці добрива, які знову ж таки сьогодні в обмеженій кількості постачаються на світовий ринок через санкційні обмеження. А вони тепер намагаються оці два ключових для них питання вирішити. А що отримує Україна? <laughs> Це так і не зрозуміло. На 30 діб зупиниться бомбардування українських енергетичних об'єктів, але ж, як відомо, вони завжди кажуть, що ні, вони вражали військові цілі. Просто уламки через збиті українськими ППО ракети, уламки падають на ті чи інші там цивільні об'єкти чи енергетичні об'єкти, але на справжньою ціллю були зовсім не ці, а іменно саме військові ті чи інші підрозділи. Ну, тобто це ж вже практика, яка використовується всі останні 3 роки. Вони жодного разу не визнали свою відповідальність за смерть цивільних осіб чи за враження якихось об'єктів, які не мають відношення до військової інфраструктури. Тобто їх, коли таку кількість, вони сьогодні вже збираються, ось починаючи з сьогоднішнього чи завтрашнього дня була статистика, що вони вже по 300 шахедів збираються запускати. Поки що там рекорди були там 100, 200, 150, 200, а тепер через те, що вони так нарощують виробництво, вони будуть запускати знову ж таки ці рої. Ну, я про це попереджав ще 2 роки тому, коли бачив оці, ну, військові паради, які проходили в тому самому Китаї чи навіть Ізраїль. В них ніколи не було таких пафосних військових парадів, завжди використовувалася там авіація на День Незалежності Ізраїля. Але ще там 3-4 роки тому саме оці атаки, масові атаки дронами, вони їх показували там в небі над Тель-Авівом, коли 300-400 дронів координовано здійснюють там, ну, ті чи інші маневри. Тобто я тоді ще казав, що уявіть собі, що це ж все може бути в руках росіян.
А у нас гроші виділяються на добудову атомних реакторів російського виробництва, мотлоха російського, І я вам більше скажу, тут взагалі кричуща така новина. Енергоатом і Сенсбанк
Це колишній,
підписали меморандум щодо фінансування добудови ХАЕС 3-4.
ну, нагадаю.
От, молодці хлопчики, обійшли, обдурили всіх нас. З локшиною на вухах.
Ну, там. Нагадаю, що Сенс – це колишній Альфа-банк російський, да, який сьогодні під опікою цієї агенції АРМА, да, мабуть, перебуває.
Ну, Сенсбанк, Олексій Ступак, ставленик Тимура Міндіча.
Угу. Ну так. Цей діяч, який пропонував мені колись розвернутися на 180 градусів за великі суми. Да?
Я просто до того, що, пане Дмитре, що росіяни вкладають свої кошти, незалежно від того, як ми сміялися з них і ухохочувалися стосовно їхньої корупції, яка підірвала їх оборонну промисловість. Бачите, що зараз у них відбувається? То вони можуть ці 300 шахедів випускати. А ми що?
Тому що в них
А ми не можемо?
вони навіть завозять сьогодні африканських студентів і студентів Середньої Азії, колишніх республік Радянського Союзу на ті підприємства. Це в Єлабуга величезний цей завод, де тисячі студентів, ну, начебто вони там навчаються, але їхнє навчання якраз полягає в тому, що вони збирають деталі для цих майбутніх шахедів, да, які сподіваються вони виготовляти в такій кількості, що вона буде спроможня вражати величезну кількість цілей на території України. Ми ж бачимо за останні дні, да, які масовані напади вони здійснюють, але, на жаль, в нас немає сьогодні достатньо сил протиповітряної оборони, по деяких позиціях вичерпуються наші, ну, арсенали наших ракет.
Нам, звичайно, це все розслідувати ще дуже довго, але чи буде це розслідування при якійсь новій владі? Американці дуже хочуть проведення виборів. Я не можу зрозуміти, чи їм не пояснили, що у нас законодавство не дозволяє, чи вони вже аж занадто хочуть поміняти владу в Україні.
Ну, вони ж наполягають на тому, щоб після цього перемир'я, яке буде підписано, був скасований воєнний стан, і начебто вже розглядалася така можливість не подовжувати, коли там в травні місяці вибігає термін трьохмісячний цього воєнного стану, який був оголошений в лютому, якщо я не помиляюсь. Ну і розглядалась така можливість, тому і згадували цей парад на 9 травня, який Путіну провести важливо без будь-яких там перешкод з боку українських ракет, дронів. Такий пафосна для нього подія. Це ж побєдобєсія, це ж головна скрепа сьогоднішньої путінської Росії. І ось вони очікують там прибуття навіть деяких європейських лідерів, вже там хтось, чи Орбан, чи Фіцо, підтвердили своє бажання взяти участь в цьому параді. Тому для росіян важливо, щоб це відбулося без будь-яких перешкод. І, можливо, вони дійсно бажали б досягти якогось, принаймні, тимчасового перемир'я на цей період. Да? Ну, там 20 числа це Великдень, з усіма сьогодні конфесіями співпадає сьогодні і православний, як дата Великодня, так відомо, там це складна формула, яка вираховує щороку нову дату для Великодня відповідно до фази місяця, відповідно до того, коли відбулася єврейська Пасха. Ну і в цьому році так сталося, що з всіма цими формулами і православна, і католицька <clears throat> Пасха, да, з Великдень співпадають в один день. Ну і тут для Путіна важливо, щоб якраз 20 числа розпочалась дія цього перемир'я, і вона захопила якраз 9 травня. Ну і йшла мова про те, що якщо там в травні місяці не подовжать воєнний стан, то тоді, відповідно, там за 6 місяців в листопаді можуть відбутися вибори. Ну, тому, ну, американцям дійсно з огляду на те, що в них зовсім не складаються, да, стосунки з сьогоднішніми нашими очільниками, така відверта ідіосинкразія виникла в них, і, ну, зайвий раз це підтверджують навіть ті образливі тексти, які з'являються на сторінках в соцмережах найближчих осіб до Трампа, да, яких його синів, того самого Маска. Тобто це зайвий раз підкреслює, що їм хотілося б, да, заміни українського керівництва, але чи спроможні ми будемо дійсно в цих умовах провести нормальну виборчу кампанію, і чи не призведе це до хаотизації внутрішньополітичного життя, що є головною метою Путіна. Нагадаю, що на всіх його наших передвиборчих перегонах головний його кандидат – це містер Хаос. Він про це неодноразово казав і переповідали російські ці кліврети цю його формулу, що той, хто вперше і призведе до максимальної хаотизації і дезінтеграції України як такої, це і є наш кандидат. І на це якраз діяльність була націлена цього генерала Бесєди, який сьогодні головний перемовник, тобто зайвий раз підкреслює, яка мета цієї російської сьогоднішньої дипломатичної команди, тому що там насправді це головні ролі відіграють ті, хто якраз не на наведення мостів з іноземними країнами, а на підривну діяльність, на горе всім буржуям мировой пожар раздуем, як це було ще 100 років тому. І нагадаю, що, на жаль, оці п'яті колони, які створювались в Україні, вони ж жодним чином не знешкоджені. Навпаки, ці люди, які були, ну, там молодою командою в партії регіонів, вони ж якраз сьогодні всі і в нас при владі. Хто в нас концерти організовував під прапорами молодих регіонів? Зеленський, 95-й квартал, хто був головним там піарником політтехнологів? Той самий <clears throat> Подоляк, хто був радником найодіознішого депутата цієї партії, цього Ельбруса Тедеєва, Єрмак, хто був головним координатором діяльності всіх правоохоронних органів, які тоді перетворювали нас на автократію, сьогодні ведуть нас до автократії.
Угу. І співали оду ебонітовим паличкам.
Татаров, да, а сьогодні ж всі вони і є серед тих 5-6 менеджерів, тобто це ж практично реінкарнація відбулася російської агентури, вони просто зайшли під новими тут партійними вже прапорами, не під партію регіонів, а під партію «Слуга народу». Тобто коли я почув перший раз, що вони намагаються цю саме партію відродити, да, я <laughs> згадав страшні наслідки діяльності цієї партії, тобто не було більшого іншого народу, який мав би такі страшні жертви від цих слуг народу минулого століття, як Україна. Ну, це мільйони закатованих, не, мільйони в громадянській війні ще там 20, перший там голод 20-21 року, потім 33-й, 34-й, потім 46-й, 47-й, ну вже не кажучи про там страшні ці події репресій сталінських. Тобто не було іншого народу, який постраждав так від кривавих цих слуг народу більшовиків, а вони називають цю партію знов «Слуга народу». Хоча, знов ж таки, якщо подивитися, до чого призвела їхня власна діяльність на їхньому власному прикладі, цей так званий з'їзд переможців, коли вони там назвали себе слугами народу, який відбувся в 33-му році, а наступний, чи в 34-му, да, а наступний з'їзд, який відбувся в 38-му, так з того складу, який був в 34-му, в живих лишилося тільки 30%, а інших всіх розстріляли, а решта були там репресовані. Тобто невже досвід тієї партії червоних слуг нічому не навчив цю зелену партію сьогоднішніх зелених слуг? Ну, тобто головний урок історії полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії.